Аліні Святнюк 34 роки. Жінка – староста Карабачинського старостинського округу, що у Брусилівській громаді. Саме її округ першими відгукнулися та поїхали у квітні допомагати із прибиранням деокупованих територій Макарівської громади, що на Київщині. З вересня Аліна Святнюк в себе вдома разом з дітьми виготовляють окопні свічки для військових. За 2 місяці жінка з родиною зробили більше 1000 свічок.
Він сказав: добре, спакуй дітям валізи. Валізи дітям були спаковані, але ми так тут і лишились. Мій тато теж у Збройних силах, він вже четвертий рік там. Близько 600 свічок ми вже в попакованих, посортованих ми відправили, вже попередавали на передову. Одного разу ми їздили саме до Макарова, а другого разу ми їздили вже в село Андріївка. Повністю всі будинки були побиті, потрощені. Сидить старенький дід на лавочці, в нього немає нічого, будинку немає, забору немає, є тільки частина воріт і одна лавочка. Націлені тільки на розвиток. Дай Боже, закінчиться війна.
Ми бачимо, у вас тут сьогодні така у нас з вами декорація <laughs> про свічки. Це була ваша особиста ініціатива.
Так, це була ініціатива, тому що мій тато теж у Збройних силах, він вже четвертий рік там, і от я завжди його запитую: тат, що тобі потрібно, ми передамо, чи десь кудись, може, підвеземо, чи відправимо. Він завжди казав, що і каже, що нічого не потрібно, що в нас хороше забезпечення, все добре. І коли дивишся в інтернеті, хтось робить те, хтось робить те. От коли зараз я вже не займаюся, часу багато не займаю у консультаційному пункті, і от, наприклад, вечори вже стали більшими, то є можливість зробити щось корисне, яке дійсно стане в нагоді і принесе користь саме для наших захисників.
Як це відбувається у вас?
Завдяки тому, що в нас є велика сім'я, ми всі разом зорганізували, почали це робити, але ми побачили, що <clears throat> це такий собі технологічний процес, який включає багато операцій, і встигнути багато зробити, ну, неможливо. Тому я почала підключати людей, які теж дуже відгукуються. Це і друзі, знайомі, родичі. І от вже в нас робота більш розподілена, коли, наприклад, хтось нарізає картон, хтось підрізає баночки певного розміру, а ми вже з дітьми на місці вдома це все скручуємо і вже заливаємо готові свічки. Ну, це вже є більше 1000 свічок готових. Близько 600 свічок ми вже в попакованих, посортованих ми відправили, вже попередавали на передову, навіть отримали вже і подяки від хлопців. Багато хто пише, що це дуже хороша штука. Комусь вони не підходять, тому що коли йдуть в наступ, зовсім не потрібна та свічка, але ті, хто стоять у полях, в окопах, в бліндажах, то це дійсно дуже, дуже, дуже їм допомагає.
Як зараз, до речі, от із допомогою військовим?
Допомога в нас, починаючи від початку війни, Коли ми також і на консультаційному пункті надавали певну допомогу нашим Збройним силам. Це були і продукти, і одяг, засоби гігієни, і готова продукція, і хліб пекли в нас в їдальні, наші повари випікали хліб, ми передавали постійно. Допомогу організовуємо з людьми, збір з людьми, це продукти харчування, засоби гігієни, все, що люди можуть, от діляться. В'яжемо носки, розплітаємо шарфи, в'яжемо носки, з допомогою ми збираємо і в будинках культури, і в сільських радах, і в магазинах. Тобто в нас громада на рахунок цього ми дуже об'єднані.
Власне, як сьогодні змінилася робота і консультаційного пункту, і ваша робота в порівнянні з тим напливом і людей, які переселенці були і які потребували допомоги?
Звичайно, стало спокійніше, вже немає того напливу людей, яких потрібно було забезпечити всім і продуктами, і одягом, взуттям, харчуванням, ліками. В основному люди вже порозселялися. Ті, хто мав, вони переїхали далі, а ті, хто лишилися, вони перебувають в будинках, у родичів, у знайомих, хтось купив, хтось орендує. Тому в цьому плані стало набагато легше. Консультаційний пункт в будь-який час може спрацювати знову, складені графіки чергування, і кожен знає свою роботу, тому в будь-якому випадку ми можемо знову відновити роботу.
Розкажіть про ось цю ідею, з якою ви тоді поїхали до Макарова. Це виникло спонтанно чи це виникло під впливом тих людей, які приїхали сюди по допомогу?
Це взагалі голова громади Макарівської звернувся до нашого голови. Потім у нас було засідання в Брусилівській селищній раді, голова зібрав, і він повідомив таку інформацію, от просять допомогу. То, звичайно, і от в першу чергу от Липко Сергій Петрович, директор ліцею імені Огієнка, сказав, ми їдемо перші. І склалися одразу, склалися графіки. І кожен староста із своїм консультаційним пунктом ми вистроїлися якби в таку чергу, складений був план, і вже ми почали їздити почергово і допомагати Макарівській громаді.
Що вас найбільше вразило з побаченого?
Ну, саме страшно було те, що там практично не було людей. Коли дивишся на будинок багатоповерховий, в тому будинку практично всі вікна розбиті, і буквально одне вікно, де затягнуто плівкою, і хтось розвішує білизну, оце було страшно. <clears throat> Страшно було дивитись на те, куди повернуться люди. Тому що цих людей порозвозили по всій Україні. Вони тікали хто куди міг, хто куди бачив, за кордон, а куди повертатися.
Що ви саме робили? І скільки разів були такі виїзди?
На саме наш консультаційний пункт, і, мабуть, практично всі пункти їздили туди по два рази. В першу чергу, ну, ми розбирали оці розбиті і бетон, і скло ми збирали, і сміття. <clears throat> Тротуари прибирали, тому що, наприклад, по одній з вулиць повністю всі будинки були побиті, потрощені, забори. І от по тротуарах і ґрунтові наноси прибирали, і церква була дуже побита. І коли ми зайшли до церкви, там отець із дружиною прибирали. Ми зайшли, можливо, ну, запропонували, можливо, треба допомога. І вони відгукнулися так. І ми великим колективом, більше 20 чоловік, зайшли буквально за 1,5-2 години, ми змогли більш-менш навести лад. Та одного разу ми їздили саме до Макарова, а другого разу ми їздили вже в село Андріївка. Ну, там було набагато страшніше і набагато гірше було. Коли їдеш, і ми їхали автобусом шкільним, і бачиш повністю розбиту вулицю, і тільки декілька будинків, які, в принципі, вціліли, і сидить старенький дід на лавочці, в нього немає нічого, будинку немає, забору немає, є тільки частина воріт і одна лавочка. Це було не по собі, і дійсно сльози на очі нагортались.
Як зараз ситуація? Я знаю, що ви співпрацюєте з Макарівщиною, у вас після того зав'язався зв'язок.
Да, ми з ними подружилися в такий складний час. Зараз ми спілкуємося, зідзвонюємося, ось буквально декілька разів вони передавали нам гуманітарну допомогу.
Ви особисто вже адаптувалися до ось таких умов праці, які зараз?
Звичайно, це було, мабуть, із перших днів і було повне, можливо, не було повного розуміння, що буде далі, але розуміння, що треба саме робити, що людям потрібно, було одразу.
Ви досить у молодому віці прийшли на цю посаду. Чому вас так ця сфера, скажімо, зацікавила?
Працюючи в Брусилівській селищній раді від самого утворення, ну, мабуть, можливо, це якісь і мої особисті якості, лідерські, робота з людьми. Мабуть, це зіграло роль в тому, що я прийшла саме на цю посаду. Ця робота дійсно по душі, і це те, що мені подобається, те, коли я йду на роботу, мені хочеться, я не йду, я лечу. От буває, там телефонують мені вранці, а ви сьогодні будете там в селі, ви це, я кажу, я вже лечу. От, ну, дійсно, це правда, і моя сім'я це знає, і, мабуть, є якісь і ревнощі, ну, я надіюсь, вони до цього звикнуть, тому що я і сім'ю люблю, але коли, ну, кожній людині, мабуть, треба самореалізуватися. І якщо така посада, як староста, буде й далі, і в подальшому, якщо я вирішу подати свою кандидатуру знову, і люди мене підтримують, то я буду знову працювати.
Перші дні повномасштабного вторгнення ви, зокрема, ще й мама трьох дітей. Чи стояв у вас вибір між дітьми і те, що у вас є обов'язки посадові, це відповідальність перед вашим округом старостинським?
Не стояло питання, тому що в мене є потужна сімейна підтримка, це і чоловік, і родичі, мої батьки, чоловікові батьки. Тобто я знала, що в будь-якому випадку мене підтримують, і все-таки, мабуть, на перше місце поставилось питання людей. Одного разу чоловік підняв питання, коли вже були більш активні бойові дії, коли ми бачили ці вибухи і ці вогнища ми бачили. Чоловік запропонував, що давай я вас вивезу за кордон чи десь на Західну Україну, тому що там теж в мене є родичі, за кордоном є. Але я сказала, що я нікуди не поїду до останнього. Він сказав, добре, спакуй дітям валізи. Валізи дітям були спаковані, але ми так тут і лишились.
Загалом люди як от сприймають зараз керівництво і старостинських округів, і територіальних громад? З'явилася більша довіра, враховуючи ось реформу, яка, власне, на це була і спрямована?
Ну, бачите, старости, ну, до старост можна звернутися за будь-яким питанням, чи це сімейні, чи це побутові, чи це якісь такі глобальні. Тобто не може староста й не знати цього питання, але хоча б скерувати, кудись направити. Ну, тобто це є наша робота і діяти в інтересах жителів, захищати їхні права і відстоювати їхні права. Тому, ну, довіра. Всі, наприклад, зараз думають, що от має зробитись то, має зробитись то, але ми не маємо того фінансування, тому що держава зараз направляє ці кошти, перенаправляє на інші більш важливі сфери життя.
Але от на вашу думку і з вашого виходячи досвіду, посприяло кращій комунікації і злагодженій роботі на місцях от саме реформа децентралізації?
Так, тому що це більш, я ж кажу, і на селах, і для людей, і до людей, і адміністрації, і центри надання адміністративних послуг. Тобто люди ж можуть ці послуги отримувати на селі. Ми своїх людей не відправляємо на Брусилів, тобто Брусилів оформляється в Брусилові, а на селах ми ці послуги надаємо, ну, адміністратори надають на селах. Тому я думаю, що для людей це не є погано.
Як зараз ваш день розпланований і чи часто вам вдається бути вдома, робити свічки з дітьми?
<laughs> Ну, часто день розпочинається з того, що я розпалюю, включаю електроплиточку, вкидаю віск, парафін. Поки, наприклад, воно топиться, я займаюся ранковими справами, збираю дітей до школи, до садочку, а потім вже швиденько, коли з вечора є накручені баночки, я собі вийшла в веранду, залила, і я собі знаю, що в мене декілька там десяток чи скільки, скільки виходить, в мене вже є залито. Ну, звичайно, день буває такий, що і тут, і там, і кругом, і люди, і потрібно і в кабінеті бути, і десь виїхати потрібно, десь обстеження якесь зробити, і з людьми спілкуватися, десь допомогу знайти. <clears throat> Ну і знову ж таки вечором домашні справи, але тягне, знову тягне робити свічки, тому що вони постійно потрібно, і є запити, є постійно хтось пише в месенджери, пише, туди потрібно, там їдуть, там збирають. І весь час намагаюся зробити, машину вкинути, і ти вже знаєш, їдеш десь комусь, ти за день вже далі передаси цю допомогу.
Ну, власне, дуже емоційно відчувається, що у вас от такий якийсь внутрішній є оптимізм, внутрішня енергія.
Звичайно, хочеться, щоб громада процвітала, щоб тут був порядок, щоб була чистота, щоб люди ходили. Дійсно, от я завжди кажу, що такі побажання, коли людина ходить і працює, ну, коли вона працює, коли вона отримує заробіток, вона може забезпечити собі якісь певні умови проживання, і від цього вона, мабуть, ну, стає і щасливіша. Коли в людей немає роботи, коли немає можливості жити, то люди морально убиті, вони психологічно подавлені, тому тільки на розвиток, націлені тільки на розвиток. Дай Боже, закінчиться війна, і в нас буде більше можливостей для розвитку, для створення цих гарних умов нашого проживання і для гарного майбутнього для наших дітей.
Дякую вам за розмову і за вашу роботу, і за енергію, і сил вам.
<laughs> Дякую вам. Дякую, дякую. Дай Боже, вам теж навзаєм. <laughs>
Староста Карабачинського старостинського округу Брусилівської селищної ради Аліна Святнюк була поруч зі мною. Бережіть себе, все буде Україна!